Привіт! Вітаю на каналі English Guide. В цьому відео ми з вами розглянемо, які в англійській мові є займенники. Вони нам всім дуже добре відомі і зустрічаються постійно і всюди. І особливо, коли починаєте вчити англійську мову, їх знати дуже важливо. Як завжди, українська і англійська мова мають свої відмінності, і, звичайно, займенники тут не стали винятком. На протязі відео ви і побачите, в чому ж відрізняються англійські і українські займенники. Отже, давайте не будемо гаяти часу і відразу перейдемо до справи. Я вирішила показати, на які групи поділяються займенники саме в англійській мові і яка за цим всім стоїть логіка. І отже, першою категорією є Subject pronouns, тобто суб'єктивні займенники. Спочатку важливо згадати, що означає слово суб'єкт. Це той, хто виконує дію. Тобто суб'єктивні займенники – це саме ті, які виконують дію. Можна сказати, що в українській мові вони відповідають називному відмінку займенників. Але з відмінками ми будемо розбиратися трішки згодом. Отже, до суб'єктивних займенників відносяться I, я, you, ти, ви, we, ми, they, вони, he, він, she, вона, it, воно. Але, звичайно, воно – це такий переклад більш для зручності. Загалом it використовується по відношенню до всього, окрім людини, тобто і тварин, рослин, якихось предметів, явищ і так далі. Сподіваюсь, у вас ніяких питань тут не виникає, ці слова просто варто запам'ятати. Наступною групою є Object pronouns, тобто об'єктивні займенники. Якщо попередні були суб'єктивними, тобто тими, які виконують дію, то об'єктивні – це ті, з якими виконується якась дія. Саме тут важливо пригадати, які взагалі є відмінки в українській мові і навіщо вони там. Адже в англійській мові цих відмінків немає, відповідно, вони ці займенники використовують трішки не так, як ми. Отже, якщо ми візьмемо звичайний такий займенник, як я, і спробуємо його провідміняти. Тобто в родовому відмінку вийде, що кого – мене, в давальному – кому – мені, в знахідному кого – мене, в орудному – ким – мною і в місцевому на кому – на мені. І навіть хоч в певних відмінках слова співпадають, але вони багато де і змінюються. Але всім цим словам в англійській мові буде відповідати лише одне слово – me. Воно буде використовуватися і тоді, коли ми хочемо сказати і мене, і мені, і мною. Така ж сама логіка і з рештою відмінків, тобто you виходить тебе, тобі, тобою, Us – нас, нам, нами, them – їх, їм, ними, him – його, йому, ним, her – її, їй, нею, it – його, йому, їй, нею і так далі. Тому можна сказати, що такою великою відмінністю між українською і англійською є те, скільки варіантів слів в них і в нас є. Тобто, якщо в нас є і я, і мене, і мені, і так далі, то в англійській буде тільки I і me. Так само вийде і з рештою займенників. Тому, наприклад, якщо ми ще, ну, давайте візьмемо ще який-то приклад. От слово we, ми. Ми тут зрозуміло, що там, наприклад, ми йдемо додому, так? Тут ми виконуємо дію, тобто маємо роль суб'єкта. Але коли ми захочемо сказати, наприклад, заберіть нас, ми будемо на англійській використовувати лише слово us. Так само, якщо, наприклад, дайте нам, так само буде us. Або, наприклад, сказати не маніпулюйте нами, так само ми тут будемо використовувати слово us. Я сподіваюся, що основну таку логіку ви для себе побачили. Звичайно, до цього всього потрібно звикати, і з практикою воно буде легше і зрозуміліше. А зараз спробуйте хоч просто приблизно запам'ятати ось ці слова. А далі у нас така група, як присвійні прикметники. Possessive adjectives. В англійській мові є таке слово, як possess. Це володіти. Possessive – це який? Це те, яким володіють. І найкраще нам тут підійде таке слово, як присвійний. І тому ця категорія називається присвійні прикметники. Тобто чий. І до них відносяться такі слова, як my, мій, моя, мої, your, твій, твоя, твої, ваші, our, наш, наша, наші, their, їхній, їхня, їхні, his, його, her, її, its, його, її. Тобто ми їх використовуємо, коли ми хочемо сказати, кому щось належить. Тобто чий, чия, чиї, якісь там, наприклад, предмети. І тут загалом нічого такого складного немає. Але в англійській мові ще є таке поняття, як присвійні займенники – possessive pronouns. І вони будуть перекладатись на українську так само, як і присвійні прикметники. І давайте просто подивимося, які вони взагалі є. Отже, у нас є mine, мій, моя, мої, yours, твій, твоя, твої, ваші, ours, наш, наша, наші, theirs, їхні, їхня, їхні, his, його, hers, її. І для того, щоб зрозуміти, для чого вони взагалі є і чим вони відрізняються від попередніх присвійних прикметників, давайте подивимось на один приклад. Ось у нас є два таких речення. This is my idea. Це моя ідея. The idea is mine. Ідея моя.
Хоча слово mine буде також прикладатись як моя, але в реченні воно стоїть окремо, воно не стоїть перед цим іменником, воно не описує його. Воно виступає такою, можна сказати, незалежною частинкою. Хоч ці переклади багато в чому і схожі, але їхнє використання буде трохи різним, тому що їх емоційний і смисловий посил є трохи різним. Якщо ми кажемо "This is my idea", ми просто описуємо, що ось це моя ідея. Але коли ми кажемо "The idea is mine", це тоді, коли нам дуже важливо підкреслити, що ця ідея належить саме нам. Тут є певне відчуття присвоєння. Коли вам потрібно підкреслити, що щось комусь належить, от тоді ви будете використовувати саме присвійні займенники. Їхня роль є досить специфічною, і вони, звичайно, не будуть використовуватись так часто, як, наприклад, присвійні прикметники. Отже, давайте на цьому і завершимо. Я сподіваюся, що ви дізнались для себе щось цікаве і нове. Якщо так, то, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь і побачимось в наступних відео.